Сьогодні відбулося загоряння на п'ятому поверсі житлового будинку. Оперативно приїхавши на місце події, два підрозділи було залучено до ліквідації даної пожежі. З задимленої квартири на п'ятому поверсі було виведено неповнолітню дитину. Йому було надано допомогу, першу медичну допомогу та передано до швидкої медичної допомоги. Просимо громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки.